Yantarne.FM, радіо рідного міста.
Радіо рідного міста з тобою на зв'язку в студії Yantarne.FM Софія Труш, а також Андрій Кісіль. Доброго дня вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Андрій Кісіль, начальник сектору контролю за обігом зброї Яворівського району Львівської області та підполковник поліції. Власне, не просто так ми сьогодні з вами спілкуємося, бо маємо віднедавна новий закон, який вже вступив у дію двадцять п'ятого листопада, закон України про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Тож саме про це сьогодні будемо говорити. Для початку, розкажіть, пан Андрій, в чому взагалі зміни заключаються, так, в законодавстві щодо обігу зброї, і як цей закон впливає зараз на громадян?
Як вже було сказано, вступили зміни до закону тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Зміни заключаються в тому, що особа, яка має незареєстровану зброю, має право на даний час її задекларувати без будь-якої за це відповідальності, що вона її зберігала до цього періоду.
Угу. Угу.
Тобто вона не буде підлягати ні кримінальній, ні адміністративній відповідальності.
Можна не переживати, все окей.
Може за це не переживати і, кажуть, у нас в народі сміло може йти і здавати.
<laughs>
Тобто або особисто, або через лінію сто два. Тобто повідомивши працівників поліції, що в мене є незареєстрована зброя, я хочу її задекларувати. Але я маю можливість, наприклад, привезти її в райвідділ сам.
Угу.
Тобто вже це повідомлення є зареєстроване, і якщо її зупиняють по дорозі працівники поліції і виявляють в транспортному засобі зброю, на яку він не має відповідних документів, він відповідно повідомляє, що я зателефонував на сто два і везу.
Угу.
Якщо особа <clears throat> не має можливості е, привезти такої зброї в підрозділ, до неї виїде спеціальна група, які, яких на території Яворівського району є дві.
Угу. Зрозуміло. А от ви кажете, що там можна вже сміло йти і здавати свою зброю, якщо вона не, не зареєстрована. А чи є вже в нас цифри конкретні, скільки в районі в нас вже офіційно зброї є зареєстрованої? Скільки таких осіб прийшло?
Зареєстрованої чи задекларованої?
Задекларованої.
Задекларованої станом на сьогоднішній день у нас є одна одиниця, це є бойовий нарізний пістолет Т Т.
Угу.
Звернувся громадянин, він повідомив, що він приїде сам, він приїхав, ми все відповідно оформили, видали йому відповідний документ, тобто талон, і повернули йому зброю, він поїхав.
Угу.
Звісно ж, ми перевірили зброю по обліках, чи вона не є ніде на обліках, чи вона не є викрадена, втрачена, чи вона не проходить десь по кримінальному провадженні будь-якому, як
Угу.
Все людина здала, написала відповідну заяву, додала копію паспорту, одну фотографію, ідентифікаційний код і зброю забрала додому.
Угу. То процедура досить зрозуміла, досить проста, нічого тяжкого немає.
Нічого тяжкого немає, і цього не потрібно боятися. Потрібно телефонувати, здавати і в подальшому цю зброю легалізовувати. Я зараз це все розкажу, як воно виглядає.
Угу. Розповідайте, як виглядає?
Задекларувати можна пістолети, автомати, гладкоствольні рушниці та боєприпаси до них.
Так. Угу.
Самі боєприпаси задекларувати не можна. Без зброї їх можна просто добровільно здати, якщо людина їх десь знайшла в лісовому масиві і інше. Е, не підлягають декларуванню гранати, вибухівки та, та інше. Вони підлягають добровільній здачі.
Угу.
От. Громадяни, які, я вже на це говорив і повторюся, е, які добровільно здають чи мають намір задекларувати зброю, притягненню до кримінальної чи адміністративної відповідальності не підлягають. Не підлягають. Декларувати зброю можна в будь-якому підрозділі. Наприклад, поясню, якщо людина є прописана в Яворівському районі, та, а задекларувати зброю вона хоче в Золочівському.
Так, то можу чи не можу?
Можуть.
Супер.
Він звертається в, там, де він є, декларує, відповідно оформляють документи і вже ці документи, які людина подала, тобто, що я назвав раніше заява, паспорт, там фотографія і код, передають для контролю в Яворівський підрозділ поліції, де людина зазначила в заяві, що зброя буде зберігатися в Яворі, хоча вона її декларувала в Золочеві.
Угу. Угу.
Так також можна. Це не заборонено законом.
Угу. Чудово. По документах дивіться, окей, в мене вдома є е, зброя, так, не зареєстрована. Що я маю робити? Які документи маю з собою брати? Я вже знаю, куди я типу, можу звертатися, можу їхати, тут немає, в принципі, значення. Що я маю з собою е, мати, які акти, які документи, щоб цю зброю, власне, зареєструвати?
З собою ви перше повинні мати цю зброю, це є раз, паспорт громадянина України, витяг про місце реєстрації, одна, одна фотографія, ідентифікаційний код.
Угу. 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 І все.
І все.
Але ми говоримо про зброю. Це тема небезпечна, тому коли ви, е, власне, їдете так реєструвати зброю, треба все ж таки знати певні правила безпеки, експлуатації цих речей. Можете дати зараз якісь поради власникам зброї для того, щоб уникнути небезпечних ситуацій.
Звичайно, в першу чергу зброя повинна бути розряджена, це є, це є основне.
Угу.
Друге, вона повинна бути в чохлі.
Якщо, ну, буває, якщо, якщо немає чохла, то краще зателефонувати і пояснити, що в мене от є така ситуація, але в мене немає її в чому перевезти.
Де тут чохол взяти, <laughs> якщо нема? Ага. Ага.
Тоді, то ми вже тоді приїдемо, і групи працюють з дев'ятої до вісімнадцятої щоденно, окрім неділі.
Приїдуть і... Угу, ясно.
В неділю, звичайно, також можна телефонувати на сто два, є групи реагування, є я на зв'язку. Так що
Чудово. Тому звертаємось, не боїмось.
не боїмося, звертаємося, за це нема жодної відповідальності. Бо тому що, ну, візьмемо, до прикладу, тримає людина незареєстровану зброю. Та він собі думає, в нього все буде класно, все добре, але тут десь знає про то жінка, десь пив, ну, сусіду, з сусідом по п'ятдесят грам, десь там йому то розказав.
Так, так. Так, всякі бувають ситуації. Угу.
І виник конфлікт чи з дружиною, чи з сусідом. Відповідно, що буде? Він позвонить і скаже: Іван має незареєстрований автомат чи гладкоствольну рушницю.
Угу.
Все, вже тоді це є відповідальність.
Так. Тому тут звертаємо увагу на цей момент, обов'язково реєструємо зброю і пам'ятаємо про те, що можна це зробити в будь-якому відділку. Так, всі необхідні контакти є. І ще також повідомимо про те, що додатково в нашому телеграм-каналі Yantarne.FM ми зовсім скоро розмістимо певні прямо конкретні правила, про які вже пан Андрій Кісіль говорив, щоб ти ще раз міг все собі прочитати, подивитися і не наробити ніяких помилок, звернутися до поліції.
Так, звісно, тому що, ну, цим законом держава дала змогу громадянам легально зареєструвати незареєстровану, незаконно зберігають, який незаконно зберігає зброю.
І мати спокій на душі. Ні.
Мати спокій на душі.
Так. Тому дуже вам дякуємо, пан Андрій Кісіль, начальник сектору контролю за обігом зброї Яворівського району Львівської області, підполковник поліції, був з нами на зв'язку.